А я мать, а я мать, дивіться. Такий горбик, горбок, копаю під цей горбок, провіряю, такий яр- яскравий сигнал. І дивіться, що тут випадає. Ви просто подивіться. Ви це бачите? Дивіться, я, я в шокі. Я просто в шокі. Зараз пацани підбіжуть, дивлюсь. Пацани, дивіться. А.
То, дукат, дукат!
Цей! Йолки-палки!
Це капець.
Все труситься, бля.
То ну.
Що там, що там, що там, що там, що там, що там, що там?
Не покажеш? Не покажеш?
Та ти що?
Це капець. Клас. Це твоя перша золота монета.
Йолки-палки, тако все труситься, тако, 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 тако.
Диви, який він класний. Провіряй, там ще є.
Може є.
Тут їх розсипуха.
Диви, йолки-палки. Клас. Я, я в шокі просто.
Глечиком? Розсипалося, так що по-любому є.